На зв'язку Маніфест, і це новий дайджест новин про український ютуб і не тільки. Мене звати Уляна, ми з вами давненько не бачились, бо я готуюся до державних іспитів, аби врешті закінчити бакалаврат. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! Великий і відомий популяризатор української мови Івангай, який з початком повномасштабного вторгнення перейшов на українську мову, розповів на своєму стрімі на Твічі, чому знову він повернувся до російської мови. Як стверджує Іванко, він шукав визнання і підтримку серед українського ком'юніті, але прошурстівши кишенями, так її і не знайшов. Тому українці можуть сміливо йти на. От не ціните Івангая, який зробив жест доброї волі і перейшов на рідну мову. Все, пізно, втратили квіточку. Чесно кажучи, я більш ніж впевнена, що навіть з переходом на українську мову Івангай вирішив не обрубувати кінці з російською бульбашкою і зовсім не інтегрувався в український контекст, через що йому було дуже-дуже самотньо, саме тому він вирішив черговий раз обісратися.
Да, я когда начал стримить сначала на украинском, типа я такой стримлю на украинском, меня никто не поддерживает. Типа никто не сказал, что вау, Ивангай стримит на украинском, как круто. Думаю, блядь, ну ладно, буду стримить на русском. Стримлю на русском, сразу первый стрим, сразу твичеры, о, фу, на русском. То есть, знаешь, ты делаешь что-то такое хорошее, все молчат, всем похуй. Ты делаешь что-то так, что их не устраивает, сразу все начинают хейтить. То есть, блядь, надо было поддерживать, когда я это все делал. Не поддерживали, все, иди, иди, и тут.
A few moments later.
Но, блин, я чувствую некоторую клаустрофобию, когда говорю на украинском. Я как будто, типа, осознанно отсеиваю огромную часть аудитории, которая меня поймет. Кому я делаю от этого лучше? Точно не себе.
Івангай 10 років розважав росіян, був найпопулярнішим блогером з України, в той час як український Ютуб робив свої перші кроки.
Через не можу, через ще трохи.
І коли всім нам казали рік за роком «знімай російською, так буде більше переглядів». А ми продовжували знімати і набирати хто 100, хто 500, хто тисячі переглядів, не зважаючи ні на що, поки Росія окуповувала українські території. І зараз, коли дивишся на український Ютуб, він буквально розквітає з кожним днем. І тут виникає питання: Івангай, а де ж ти був всі ці 10 років? Прикро, що навіть геноцид українського народу не змінив у твоїй голові абсолютно нічого, і ти так і не зрозумів, хто такі росіяни і чому від них потрібно всіляко відмежовуватись. Адже українська мова якраз і є тією стіною, яка заважає тобі бути з ними в одному контексті. Нарешті ютуб канал, на якому ви не зустрінете відео про Росію. Непотрібний канал – це розважальний канал з абсурдним гумором, зухвалими комедійними скетчами та унікальними темами для відео. Тут вас навчать, як правильно лежати на дивані, як консервувати банани по рецепту консервованих огірків, розмовляти з туалетним йоржиком та іншу незвичну дичину. Також ви дізнаєтесь, який туалетний папір найкращий та як фотографувати серветки для сайту знайомств. Словом, крінжово, абсурдно та унікально. Посилання на канал ви зможете знайти в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Ми продовжуємо з вами крінжувати, і тут я не можу не згадати про Настю Каменських, яка вирішила стати гівевейницею і разом з іншими блогерами, їх там штук 90 було, вирішила розіграти авто Infiniti, якщо я не помиляюся, це доволі дорогенька машина, а також iPhone. А під кінець розіграшу віддати 100 тисяч гривень на авто для Нацгвардії України. Що виглядає буквально мізером в порівнянні з тим, скільки ж коштує та ж Infiniti.
Тому я вирішила оголосити мій іменний благодійний конкурс, з якого ми з вами відправимо донат в 100 тисяч гривень на авто для Нацгвардії України, батальйону Азов. Я підготувала для вас неймовірний подарунок – автомобіль Infiniti, який може стати вашим.
Очікувано мережою пронеслася хвиля хейту, і співачці довелося видалити цей ганебний розіграш, але, на жаль, поки жодної реакції від Анастасії ми так і не отримали. Тому мені прям цікаво подивитися, чи вона буде далі мовчати, чи якось вибачиться, прокоментує цю ситуацію. Пишіть свою думку у коментарях. Дуже і дуже важлива новина. YouTube тестує блокування контенту для глядачів, які користуються адблокерами. Ану, признавайтеся, ви такими ніштячками користуєтесь чи ні? Стало відомо, що для всіх тих, хто досі думає, ах, мені начхати на рекламу, в мене адблокер, скоро настане чорний день. YouTube буде блокувати таким людям доступ до сайту. Для розблокування доведеться або вимикати шахрайчики, або купити преміум підписку. Наразі цю функцію лише тестують, і створена вона для того, щоб спонукати людей переходити на YouTube Premium. І якщо вона таки виявиться успішною, то буде запроваджена для всіх користувачів. Що б там не говорив Спартак Суббота,
Зараз оця культура хейту, культура відміни і так далі, вона у нас в Україні не працює.
але схоже, що культура кенселінгу та інститут репутації нарешті працюють, адже його останні випуски набирають все менше і менше переглядів. Нові випуски з Марго набирають найнижчі перегляди за всю історію подкаст-терапії. І схоже, що Олександр потроху стає тим самим королем дизлайків на українському ютубі. Не можу не згадати, що Спартак активно втрачає свою аудиторію, і якщо раніше онлайн на твічі був від 3000 до 5000 глядачів, то зараз подивитися на те, як Спартачок грає в Доту 2, приходять лише найвідданіші фанатки, які вже все чудово зрозуміли. І схоже, які б докази ви їм не надавали, вони все одно будуть яро підтримувати свого поганого хлопця без диплома.
Психотерапевт по закону — это человек, который должен иметь медицинское образование. Но у нас же это уже отдельная история. Мы уже с тобой обсуждали когда-то этих шарлатанов и так далее.
А це топ-3 коментарі від наших глядачів. Дякуємо, що ви їх пишете, адже це допомагає нашому контенту просуватися теренами Ютубу. Принагідно хочемо подякувати усім тим людям, які підтримують нашу творчість фінансово. Знайте, саме завдяки вам наш проект існує. А якщо ви також хотіли підтримати Маніфест фінансово, то в описі під цим відео ви знайдете усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. Будемо вам просто мега вдячні.
А я в свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. Пишіть коментарі, аби це відео просувалося теренами Ютубу. А ми побачимось з вами вже зовсім скоро. Па-па!
Ти кицю в носик поцілувати мусиш, бо тоді з тапок ти чудосію струсиш. Весною, кицю, ти не чекай до ранку, прийде щаслива додому на світанку. Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.